Левчику, виявляється, що той самий вірш про музику, про абсолютний слух, який ми прочитали у Ліни Василівни Костенко, він надихнув сучасних музикантів на написання пісні. Але, Левчику, ти знаєш, я не дуже вподобала цей вислів, і я зараз поясню чому. Тому що, коли я бачу вірш зі словами про абсолютний слух, який має у майбутнього, то моя уява змальовує таку ситуацію, коли одна душа відкрила в собі таку соняшність, прозорість, і інша душа також дослухалася до себе, і ці душі поєдналися в своєму такому збалансованому баченні себе на хвилях життя. І ще такі душі є, і ще, і ще, і ще, і вся планета сповнена такої благодаті. Це так відчуваю цей вірш я. Молоді виконавці зосередилися, Левчику, більше чомусь на рядку про скрипку печалі. Чому ж бо? Певно, що могли вони десь відчувати цей внутрішній біль і неспокій через війну, через складнощі в житті і такі, що бувають і під мирним небом, звісно. І от я почула, що мінорність переважала в цьому висловлюванні і не стачало ніби духовних сил у виконавців перелити медовість і тепло своєї душі слухачам. Я ж бо кажу, ця медовість є в кожному, і той, хто стоїть перед аудиторією, несе особливу відповідальність за те, аби підсилювати радість, підсилювати соняшність, соняшність і життєдайність. І тому ми побажаємо саме цим виконавцям на майбутнє знаходити таке відлуння в своїй душі від рядків Ліни Василівни Костенко, яке дійсно сприяє поліпшенню духовного відчуття затишку в душі інших людей. Отже, твір звався взагалі «Валторна», тому що в творі йдеться про валторну. А валторна – це такий мідний інструмент, згадаймо, який застосовувався колись мисливцями, тобто прапрабатько валторни, застосовувався мисливцями в лісі, коли слід було погукати до когось на велику відстань. Отже, оцей позивний душі хай буде у виконавців в першу чергу таким, що сприяє ідеї впевненості у власних силах, що з будь-яких хащів питань можна знайти найліпший, найприємніший шлях. І тоді голос музиканта – це дійсно ніби рука, ніби канат, який можна простягнути крізь простір до кожної душі, якій знадобиться допомога. Наступний твір, який нам зустрівся, це твір на вірш «Крила». І такий цікавий вислів музичний у гурта, який ми не будемо називати, але уявимо, що виконавці теж можуть нас побачити і лагідно нам усміхнутися у відповідь. Отже, там говориться про те, що, як і у вірші у Ліни Василівни Костенко, що людина, навіть якщо вона по землі ходить і безпосередньо крил, як у птахів, немає, то все рівно вона літає. І оцей лейтмотив віршу, основна його ідея, вона винесена взагалі в рефрен. Тобто пісня має таку форму, де є повторення у вигляді приспіву. Хоча в самому вірші якби його немає, але так розподілено рядки, що цей лейтмотив вірша, як я вже сказала, така квінтесенція висловлювання, вона допомагає слухачеві відчути, що от дійсно є ці крила. І більше того, я навіть почула, що мажорність передає впевненість в тому, що має бути надія навіть у тих душ, яким було, дуже скрутно, дуже важко повірити у власні сили, що сила в них є. Але Музиканти передають своїми голосами і гармоніями таку усталену енергію впевненості в тому, що людина може здолати найважчий шлях, який міг зустрітися в певному етапі життя. Тобто, на яких би етапах не знаходилася душа, дійсно і вірш Ліни Василівни Костенко спрямований на те, аби надихнути душу на ту внутрішню музичність, співзвучність абсолютній красі. Дякую музикантам і побажаю разом із тобою їм натхнення і особливої привітності муз, аби створювати іще більш глибинні музичні висловлювання, які сприятимуть саме збагаченню слухачів такою ґрунтовною енергією віри у власні сили. Дякую. Отже, а наступний твір знайомить нас з віршем Ліни Василівни Костенко, в якому оповідається про людей з не дуже багатим внутрішнім духовним світом, тобто таких дещо емоційно нерозвинутих. І це то якби і зрозуміло, що подекуди слід заспівати і про таке, аби запропонувати комусь замислитись, чи вірним шляхом він йшов. Але, чесно скажу тобі, Левчику, мені не дуже сподобалося, взагалі не сподобалося те, що оце слово повторюється і повторюється і повторюється багато разів, і це ніби таке кодування мозку, що слід було б бути саме от такою духовно нерозвинутою людиною. Для мене це неприйнятно. Тому побажаємо цій виконавиці, якщо б вона нас чула особисто, відчувати дуже велику таку відповідальність за те, чим вона годувала мізки своїх слухачів. Наступний твір. Чого ж він торкається? А він, значить, Щось про очі, щось про очі. Очі можуть людину надихати на радість, а можна дивитися в очі дійсно і самому схотіти заплакати. Сум легко береться, а от щоб мати радість, слід працювати. І я б побажала цій виконавиці, ну, скажімо, зосередитися на тому, що в творах має переважати більше таке, що виводить людину за межі якихось інстинктів. Тобто занадто, я б сказала, сказати, осучаснений, от я б сказала, осучаснений варіант звучання віршу Ліни Василівни Костенко мені не до вподоби. Чесно кажу, не називаючи ім'я виконавиці, тому що забагато надуманої сексуальності, тієї, якої там, ну, я не побачила. Тобто це просто скоріше дань моді, аби викликати більше таких вібрацій у молодшої віком аудиторії. Побажаємо більше духовності, такої світлості думки і емоцій. І натхнення, звісно, якщо людина обрала шлях бути розповідачем музичних творів. І прямуємо далі. А от далі, Левчику, отут душа моя зраділа. Тут ми зустрілися з таким твором, який оповідає енергію вдячності. І у Ліни Василівни цей твір зветься «Вечірнє сонце». Вечірнє сонце. Дякую за день. І в цьому сенсі, коли я дізналася про цю пісню, то я навіть подумала, що ми якраз цій темі світил присвятимо сьогодні нашу з тобою розмову. Тобто я особливо надихнулася твором І ми можемо з тобою додати в описанні до цього відео саме посилання на цей твір і назвемо виконавицю, і вкажемо автора музики, автора, хто аранжував це для оркестру. І звернімо увагу, що цей сучасний вислів дійсно є настільки збалансованим з точки зору поєднання слова і мелодії, коли дійсно вони ніби годують одне одного, додають звучання одне одному такого природнього, коли слово розкривається в мелодії, тобто мелодія збагачує слово, і при цьому є відчуття того, що якщо навіть слова незрозумілі комусь, хто не знає української мови, то мелодія все рівно оповідає саме цей настрій вдячності і витонченість виконання співачки підкреслює цю ідею філософського переосмислення життя як цілої доби, коли людина, знаходячись в матеріальному світі, замислюється і про той час, коли її могло б уже не стати в матеріальному світі. Дуже таке шляхетне, витончене виконання, як відчуває моя душа. Дякую. Отже, і потім ми з тобою невеличке домашнє завдання озвучимо для наших мандрівників музичними шляхами. А поки що подивимось, що іще нам запропонував цей сайт стосовно висловів музичних на вірші Ліни Василівни Костенко. І ще один гурт нам зустрівся, який теж на цей вірш «Вечірнє сонце» склав музику. Ця музична композиція, я б тобі сказала, Левчику, по секрету, і відверто для всіх, виходить же, що у нас абсолютно не секретно про музику, що в цьому музичному висловлюванні я почула від виконавців Разом із вдячністю, про яку говорить автор, тобто Ліна Василівна Костенко, іще і енергію питань, чому в житті так могло відбуватися, як відбувалося, скажімо, безпосередньо з Україною. І я розумію, що це висловлювання музичне не є таким, що я б хотіла переслухувати, тобто переслуховувати багато разів, але це мені зрозуміло як композиція для певного етапу життя цих конкретно музикантів. Побажаємо їм натхнення дійсно мати внутрішнє стабільне бачення того, що сонце дійсно в них завжди сяє настільки потужно і сильно, аби бути саме тима струмочками сили по відношенню до тих, хто слухає їхні твори і прагне бути в музичній єдності. І щоб ця сила, звісно, спонукала до справді добрих справ. Наступний виконавець зустрівся нам, який обрав твір «Небачене побачено» і ще якийсь, зараз подивимось, «Спини мене». Чесно скажу, Левчику, взагалі мені не сподобалося. Стільки ниття, стільки зосередженості на енергії фатальності. Тобто Ліна Василівна Костенко розмірковує на вічні теми, але мелодія пісні, вона однієї і другої, вона настільки сповнена жалів, і виконавець чоловік тим більше. Тобто це настільки якось Як мертва вода. Я б сказала так і навіть не буду сильно зосереджуватися на розгляді деталей. Побажаємо людині бути пильною до того, чим вона напувала мізки слухачів. І іще з'явились, чітко треба вимовляти слова, з'явились два твори, їх виконує жінка. Одна пісня зветься «Двори стоять», а інша «Осінній день». І знов-таки поезії Ліни Василівни Костенко, вони сповнені і такої ідеї звернення до коханої людини, яка, ну, можливо, вже і мала б перестати бути основним предметом думок, але це сповнено такої дійсно теплоти і просвітленості, коли кохана людина ніби порівняна з божеством, яке охоплює простір. І тоді це якби сприймається знов-таки не фатально і, я так розумію, я так відчуваю, щоб прямо уся пісня була сповнена такого сумного елегічного настрою. Тобто занадто багато меланхолійності, я б сказала, в обох цих творах. І знов-таки стільки поезій у майстра слова Ліни Василівни Костенко, і можна завжди знайти той взірець висловлювання, який особливим чином сприяє тому, щоб людина вірила, що любов – це не щось таке, що отруює душу і забирає сили. Тобто я, послухавши обидва твори, подумала: ні, мені це слухати точно зайве.
А чи можуть бути дійсно твори про любов в мінорі? А от про це ми поговоримо в наступній нашій зустрічі. Але в наступному відео ми з тобою, Левчику, як я й обіцяла, запропонуємо невеличке домашнє завдання до наших чарівних мандрівників музичними шляхами.